Друзі, всім доброго дня! Продовжуємо нашу рубрику Оранка полів. Дивимось, да? Валянув Т-25. Охо-хо, ніхо-хо. Зараз буде зубрик боронувати. Борона у нас раз, два, три, чотири кінних борони. Це все саморобне було. Колись купив, мабуть, рік чи два тому. Так і не переробляв, тому що не було часу. Зараз вам покажу результат, який буде після нашого зубрика. Та ж сама Джима 240. Т-25. Далі працює. Федорович кажу, беріть Т-25, стартуйте, тому що дуже швидко пересихає, потрібно закривати вологу. Зараз пройдуся боронами, зіб'ю ці горби. Пізніше, так як в нас є фреза, ще зафрезую. Хоча, я думаю, і після борін буде результат файний. Площа 1 гектар і 6, довжина 200 метрів, так 80, да? Ширина 80, довжина 200 метрів. Льопик працює. Запускаю Джиму. Передаю телефон в руки оператора і поїхали. Вмикнув люфт на нашому апаратові. Раз, два. Більше оберта.
Гамно.
<laughs>
Та хоч би рівно їхав.
Якби рульове було хороше, то ми б работали по другій передачі, так по першій тільки. Ну більш-менш мені вирівняти, там є горби взагалі були рови. Ще фрізане, це буде картина. Другу даю.